Доброго дня, шановна пані Вагнер, шановні гості і шановні представники засобів масової інформації. В ході антитерористичної операції, а також внаслідок дій розвідувально-диверсійних груп, дуже значна частина території Луганської і Донецької областей опинилася під е, загрозою виникнення вибухів, тобто вона зараз забруднена великою кількістю вибухонебезпечних предметів. Саме тому одним із пріоритетних завдань для нашої служби є завдання щодо очищення території від вибухонебезпечних предметів, їх вилучення і знищення. У дві тисячі п'ятнадцятому році в системі Державної служби України з надзвичайних ситуацій створено Центр гуманітарного розмінування, і на сьогоднішній день також здійснюються заходи щодо створення Східного центру гуманітарного розмінування, який буде дислокуватися на території Луганської області. Піротехнічні підрозділи служби з надзвичайних ситуацій постійно залучаються до розмінування територій, знешкодження вибухонебезпечних предметів, <clears throat> очищення від вибухонебезпечних предметів об'єктів життєзабезпечення, систем газу, тепло, енергопостачання. Всього з початку проведення робіт піротехнічними підрозділами служби очищено від вибухонебезпечних предметів близько одинадцяти тисяч гектарів територій, тридцяти восьми гектарів водних акваторій. Очищено від боєприпасів понад тисячу об'єктів соціальної інфраструктури і життєзабезпечення. Вилучено і знешкоджено понад п'ятдесят тисяч вибухонебезпечних предметів, серед яких сімсот сорок – це спеціально встановлені, які замасковані під дитячі іграшки, книжки і інші предмети побуту. Тільки в цьому році, а це півтора місяця, ми вилучили та знешкодили понад дві тисячі вісімсот вибухонебезпечних предметів і очистили близько сімсот гектарів території. І е, мені дуже е, приємно, е, а ще приємніше буде нашим піротехнікам отримати це сучасне обладнання для проведення робіт по розмінуванню території і об'єктів. Е, це обладнання суттєво підвищить захищеність наших піротехніків, а також суттєво вплине на ефективність проведення робіт з розмінування. В рамках нашої спільної програми передбачається проведення Курсів з гуманітарного розмінування експертами і інструкторами Сполучених Штатів Америки. І перший з таких етапів цих навчальних курсів для двадцяти піротехніків пройде вже в цьому місяці, розпочнеться у Хмельницькій області і буде проходити з двадцять другого лютого по одинадцяте березня.
It's, it's truly an honor to be here with you today to participate in this ceremony.
Для мене є надзвичайною честю бути сьогодні тут та брати участь у цій церемонії.
The numbers that we've just heard announced about the progress that you've made in demining already are indeed impressive.
І ці цифри, які ви щойно назвали з того е, прогресу, який ви досягнули в питаннях розмінування, вони просто вражають. Дозвольте мені також подякувати та відзначити певних окремих людей, які зробили значний внесок в втілення цього проекту.
Please allow me to thank and, and recognize some of the particular people who have contributed significantly to this project.
Перш за все, я хочу подякувати пану Марку Венерісу, який очолює Офіс гуманітарної допомоги з питань розмінування в складі Збройних сил США в Європі, який, на жаль, не зміг брати участь у цій церемонії, але проте завдяки невтомній роботі його команди цей проект був ініційований і втілений в життя.
First, to the U S uh, European Command Humanitarian Assistance Mine Activities Branch. It's a long title, headed by Mark Veneris. He wasn't able to be here today, but he and his staff were the dedicated driving forces who made sure that from the U S side, this project got off the ground.
І також, звичайно, хочу подякувати пану Миколі Чечоткову, який очолює службу надзвичайних ситуацій в Україні.
Most importantly, to the State Emergency Services of Ukraine and to you in particular. It's been a real pleasure for our embassy to work with you and your staff.
Хочу подякувати всій його команді. Для нас є надзвичайною радістю працювати з вами, бути в команді з вами.
Thank you very much for this partnership, and thank you even more for the very, very important work your staff does every single day.
Дякую вам за партнерство і дякую вам, ще більше дякую вам за ту роботу, яку ви робите кожен день, цю надзвичайну роботу.
I'm sure you don't need me to say this, but for everyone else, the State Emergency Services is a very special entity.
Ну і перш за все я хочу сказати, що служба надзвичайних ситуацій – це є досить особлива установа. Це не тільки якісь окремі приміщення чи обладнання, які містяться у ній.
It's, it's so much more than the sum of its facilities and equipment.
An equipment for pyrotechnic units of State Emergency Service of Ukraine is handed over by John Wagner. The certificate is taken by the head of the State Emergency Service of Ukraine, Mykola Chechotkin.